Друзі, дуже рада усім, хто завітав до мене на канал. Минулого відео ми обговорювали новину про закриття багатьох філіалів секонд-хенду HUMANа. У коментарях ми всі згадали, що тут за великі ціни, дещо погіршився асортимент. Але головною перевагою HUMANи лишається те, що оновлення асортименту відбувається кожного дня, а не тільки у день нового завозу. Милуючись літом та природою, хочеться згадати, що у Хуманах також перевага – це їхнє взуття. Хоч вони й виставляють недешеві цінники, але кількість, різноманітність, фірмове, повсякденне, вечірнє, кросівки – все це у Хумані представлено дуже гарно. Сьогодні на день зйомок у Хумані цінник був 89 гривень за одну річ. І хоч мету пошуків я поставила дуже-дуже просту, мені була потрібна літня сукня для роботи. В моєму запиті на першому місці була натуральна тканина, не маркий колір, вільний крій та достатня довжина. То моя суб'єктивна думка, або я занадто перебірлива, та в одному з магазинів HUMANа не знайшлося жодної сукні, яка б мене влаштувала. Хоча одягу було предостатньо, будемо вважати, що мені просто не пощастило. Перша за віскозним складом та кольором цілком була доречною, не сподобався негарний довгий виріз, та кишені були занадто низько. Наступна сукня штучна, тягуча, есочка, і поверху вона сіла на мене цілком комфортно, а по стегнах дуже-дуже затягла, прям дуже сильно. Сподобався колір та ідея драпірування з одного боку, який маскує усі складочки та білизну. На око мені сильно сподобався верх піжамний або закороткий такий халатик. Це штучний оксамит, але дуже гарний. Там втрачено пасок та через колір. Камера не дуже гарно передала той колір. Захотілося її все ж таки приміряти цю річ. Вона була така тендітна, жіночна, трохи зваблива, есочка по стегнах затісна. До речі, взуття в Хумані представлено масштабно тільки в перші дні оновлення на так званій новій колекції, а всі інші дні взуття не докладають нове, тільки одяг довішують і текстиль ще можливо.
Тут ми з вами вже в ваговому секонді British Mix. Не втрималася, я придбала ось таку кругленьку іграшку, зовсім нову, усього 16 чи 15 гривень. Не втрималася, сподобалася мені, забрала із собою, як ота дитина, іграшок у мене вже повно. Далі захотілося приміряти яскраву жовту сукню натуральної тканини. Також зацікавила рожева блуза з підкладкою. Та найбільше потішила світла, майже біла льняна сукня L розміру, та все одно взяла в примірку вам показати. І дуже вона гарна. Отже, блуза мені здалася незграбною, окрім кольору. Підкладинка натуральна зім'ята, а верх вже синтетичний. І я так думаю, що прасувати кожен раз підкладинку, щоб вона сідала, не була сильно помітна на тілі, це досить важко. Якось я не зрозуміла, на що було так робити. Сукня на мене замала, це есочка, але і за довжиною, і ті розрізи, натуральна тканина дуже мене потішили. Я люблю приміряти різні речі. Біла сукня найбільше мені сподобалася. Вона вільного крою, гарного дизайну, кольорове поєднання таке з натуральним кольором льону, внизу таке сірі такі полоси. І гарно зроблена спинка. Надзвичайно гарно, і кишені на місці, ніде нічого не випиналося, не затискало, занадто не м'ялося. Ну, я думаю, що ця сукня швидко знайде свою власницю.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space.
Потішило око яскраве взуття, такими колорблоками зроблено, надзвичайно великий розмір, тому приміряти не змогла, судячи з усього, абсолютно нове.
Вирішила показати вам масштаби цьогорічної посухи, як сильно розтріскалася земля, наш чорнозем, дуже великі такі тріщини. І соняхи цього літа, вони невисокі і не дуже великі. Чула слушну пораду вже закупитися олією на зимовий період. В іншому брітіші на люксі побачила флакон із залишками аромату від Dior. Така сама пляшечка коштує на мейкапі майже 5 тисяч гривень, а на розетці більше 6 тисяч гривень, і це вже після знижок в магазині. Секонду оцінили у 1800. Тут міні-версія від Calvin Klein оцінили у 200 гривень. На шафі такі 5 мл торгують за 800, а повна версія за 1277 гривень на розетці. Далі побачила великий від Ted Baker англійський для душу гель. Надзвичайно приємний аромат. І цього літа один раз вдалося все ж таки вибратися на пляж. Та нас усіх застерігають не заходити далеко у воду, бо вже були, на жаль, трагічні випадки загибелі людей. Дуже вже мені подобається магазин Parker через свої сумки. Всі вони шкіряні. Ось так, наприклад, виглядає мінімальна зарплата українця. Ця сумка коштує 6126 гривень.
Leave me, baby.
Дуже гарна, дуже якісна шкіра, м'яка, але тримає якимось дивом форму. Зручна модель. Надзвичайно сильно мені сподобалося.
I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
За традицією знову прямуємо до Сінсей. Там я приміряла шорти з минулого відео у комплекті із паском, фірмовим паском від люксового англійського бренду Ted Baker. Хочу вам його продемонструвати, тому що він зараз у мене є в продажу в інстаграм-магазині. Пряме посилання знайдете в описі під цим відео. Дуже вам рекомендую туди потрапити. Завжди знайдете кожна для себе щось цікаве. Мені хотілося показати Як цей пояс виглядає, адже цієї фірми у перепродажі на OLX, наприклад, вони 600-800 гривень, та мій пасок найкращий. Зараз ви його побачите і всі самі все зрозумієте. По-перше, він надзвичайно гарного чорного кольору, не як смола, не як вороняче крило, а так званий теплий чорний колір, тобто легкий відтінок коричневого, такого темного чорного шоколаду. Пасок оригінальний, номерний, надзвичайно гарна у нього пряжка, і все це не головне. Головне те, що по всій довжині паска є отвори у вигляді сердечок, завдяки яким ви можете на будь-який свій розмір підібрати, як його застібати. Повна довжина полотна 102 см без урахування пряжки. Ширина рівно 4 см, і хотілося вам показати, що він дуже легко потрапляє у сучасні, звичайні, наприклад, як ось ці шорти та джинси. Річ носибельна, практична. Сінсей продовжуються шалені знижки. Я побачила гарні босоніжки, взяла примірку два кольори, пісочні та чорні. На мені зараз 39 розмір, трошки великуваті, але вони зручні, хоч вони і штучні, але вони виготовлені, ну, типу як з оксамиту, з велюрчику. Вони м'якенькі, дуже зручні на нозі, і там вдала посадка по колодці, тобто вага розподіляється правильно. У них можна відпрацювати або навіть прогулюватися довгий час і не стомитися. Інша пара взуття чорна, теж дуже гарна, така сама буде модель. На такі босоніжки варто звернути свою увагу. Хоча загалом взуття в Сінсей мені не дуже подобається, а от окремі варіанти цілком влучні бувають.
Leave me, baby. Don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better.
Доєднала до комплекту свій шопер теж від Ted Baker, і створилася цілком така логічна пара: пасок Ted Baker та шопер.
Come back, you know my answer, my answer. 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 Come back.
Той ремінь ніби випрошує від вас сердечка під цим відео. Дуже всім рада, рада нашій новій зустрічі. Завітайте до мене в гості в інстаграм. Ще лишилося дві людини, хто не отримали свої подарунки за конкурсом під минулим відео. Передивіться, приймайте участь, будете дуже-дуже задоволені. Та головне, бувайте всі живі, здорові!
This just hurt me. Just think about it, think about